Уявіть собі, Путін не з'являвся на публіці майже п'ятнадцять днів. Давайте розберемо хронологію. першого січня він нібито привітав росіян з Новим роком. Потім з'явився в церкві сьомого січня і раптом зник. І лише вчора, п'ятнадцятого січня, він вже публічно давав інтерв'ю, зробив декілька простеньких заяв про безпеку Росії. Тобто, якщо не враховувати, що сьомого січня Путін дійсно був в церкві, то ми маємо майже два тижні без Путіна. Але найцікавіше, в цей момент в світі відбувалися такі події, що ну, він просто не міг не відреагувати на них. третього січня Сполучені Штати арештовують диктатора Мадуро з Венесуели. Жодних заяв Путіна. Далі Сполучені Штати починають арештовувати тіньовий флот Російської Федерації. Один за одним кораблі потрапляють в руки Сполучених Штатів. І навіть ті, які супроводжувалися російськими військовими кораблями. Рухаємося далі. Європейський Союз та Велика Британія понижують граничну ціну на нафту з сорока семи доларів до сорока чотирьох. Друзі, це все відбувалося з третього січня по сьогоднішній день. Жодних заяв з боку великого диктатора Путіна ми не чуємо. І, напевно, не секрет, що насправді так відбувається завжди. Коли диктатор програє, він просто ховає голову в пісок.